За допомогою пушера відштовхуємо кутикули, не тиснучи на нігтьову пластину. Кладемо пушер і легенько прокручуємо його в ліву та в праву сторону, тим самим припіднімаючи кутикулу і відкриваючи кишеню. Далі шабером дочищаємо залишки, які залишилися на нігтьовій пластині, щоб рух фрези був вільний під кутикулою. Обираємо полум'я з червоним кільцем і працюємо на 5-7 тисячах обертів лівою стороною фрези. Без натиску обробляємо і вичищаємо проксимальну складку. Проходимось кілька разів. Також круговими рухами пузиком фрези обробляємо боковий валик. Після того, як ми пропрацювали ліву сторону, переключаємося на реверс і пропрацьовуємо праву сторону. За допомогою фрези ми повинні прочистити всі склейки між кутикулою та нігтьовою пластиною. Рухи фрезою ми робимо декілька разів і не забуваємо про те, що носиком фрези ми не працюємо, працює тільки бокова сторона. Прибираємо пил, наносимо ремувер на сечовині, розподіляємо його під кутикулу та по бокових валиках. Залишки ремувером прибираємо вологою серветкою, перевіряємо на наявність склейки і починаємо зріз ножицями. Вкладаємо ножиці на боковий валик і починаємо робити зріз. Рухаємося по 1-1,5 мм. Широко ножиці не розкриваємо. В зоні синусів виводимо полотно лез під 90 градусів відносно до нігтьової пластини. Зріз повинен бути однією полоскою для максимального чистого результату. Великим пальцем робимо натяг шкіри, щоб зробити якісний зріз ножиць. Закінчуємо рух ножицями, також вкладаючи лезо на боковий валик. В результаті зрізу в нас повинна вийти одна рівна полоска. Такий зріз забезпечить рівномірне відростання шкіри в зоні кутикули. Обов'язково перевіряємо наш зріз і при необхідності дублюємо його. Серветкою та апельсиновою паличкою прибираємо залишки пилу та шкіри в зоні проксимальної складки.